Доброго ранку, мої любі четвертокласники! На уроці літературного читання сьогодні ми будемо знайомитись з творами Ліни Костенко «Здивовані квіти», «Вже брами літа замикає осінь». Чудова пора року осінь, прекрасна своїми кольорами, важкими сірими хмарами та тихим щебетанням птахів. Сьогодні ми помандруємо цю чарівну пору року. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів всіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Виконайте дихальну гімнастику. Розпиліть подихом кульбабку. Погудіть, неначе пароплав. Зобразіть свист вітру. Далі в нас гра «Переплутались рядки». Ти їх швидко віднови. Й ненароком розлила, хмарка йшла на іменини, подарунок дощ несла до сестрички, до хмарини. Відновіть послідовність цих рядків правильно. До сестрички, до хмаринки, хмара йшла на іменини. Подарунок дощ несла. І ненароком розлила. Правильно, відновили. Прочитайте ще раз ці рядки. Отже, переходимо до читання віршів Ліни Костенко. Пригадаємо, що вірш – це невеличкий поетичний твір, який відзначається особливим ритмом. Найчастіше це римування рядків. Так? Отже, перший вірш «Здивовані квіти». Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжачки. Всю ніч сойка кричала в кручі, всю ніч ворон кричав «Авчхи!». Всю ніч квітка питала квітку: що ж це робиться, поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени. Покладіть відео на паузу та прочитайте ще раз цей вірш самостійно. Поміркуйте та дайте відповідь. Про що розповідає поетеса? Так, якими видалися поетесі зорі? З ким вона їх порівнює? Чому саме з наляканими їжачками? Що здивувало квітку? Прочитайте.
Як ти думаєш, як квіти відчули, що вже осінь? Виконайте гімнастику для очей. Наступний вірш Ліни Костенко «Вже брами літа замикає осінь» на сторіночці 75. Задощило, захлюпало, серпень випустив серп, цвіркуни перепілочки припинили концерт, чорногуз поклонився лугам і садам, відлітаючи в Африку, пакував чемодан. Де те літо поділось, куди подалось? Осінь, ось вона, осінь. Осінь, ось вона, ось. Осінь брами твої замикала вночі, погубила у небі журавлині ключі. Прочитайте мовчки ще раз цей віршик. Звернемось до словничка та звернемо увагу на слово брами. Можливо, ви не чули раніше цього слова. Це означає великі, величезні ворота. Поміркуйте, які картини природи ви уявили, читаючи цей вірш? Знайдіть в тексті вірша слова, які вказують на кінець літа. Як ти їх розумієш? Який настрій викликають ці рядки? Прочитай перших два речення. Яку картину природи вони дають уявити?
Про що запитує Ліна Костенко у вірші? Як ти відповів би на це питання? А як відповідає поетеса? Добре, відпочиньмо. Хвилинку. Далі попрацюємо з віршем «Здивовані квіти». Знайдіть в цьому вірші протилежні за значенням слова. Антоніми. Кричала, сказала. Ще шукаємо. Вчора, сьогодні. І ще одна пара слів. Влітку, восени. Правильно. Уявіть, що ви художник. Яку ілюстрацію вам хотілося б зобразити до цього вірша? За бажанням можете намалювати цю ілюстрацію та прислати фото. Прочитай.
Дайте відповіді, якими словами поетеса передала красу осені? Чому осінь красива, а настрій вірша невеселий? Що просили листочки в осені? Чому кленам хочеться інших фарб? Які образи виникли в вашій уяві під час читання поезії «Вже брами літа замикає осінь»? Що вам вдалося побачити, а що почути? Перечитуючи цей вірш, зверніть на це увагу, що можна побачити, а що почути. Ну і ви сьогодні гарно попрацювали. Домашнім завданням для вас буде читати виразно вірші на сторінці 75 Ліни Костенко, які ми сьогодні ознайомилися. Дерево зростання, оберіть листочок, яким цей урок був для вас. Зелений, жовтий чи червоний. Бажаю вам успіхів! До нових зустрічей!